А зараз на цю хвилину новини дев'яносто першої планети. Вчитель Т В веде пряму трансляцію з найулюбленішої частини школи. Шановні телеглядачі, у зв'язку зі святкуванням Дня вчителя до нас у школу прибуло багато почесних гостей, і через декілька секунд ми побачимо ексклюзивний репортаж наших спеціальних кореспондентів. Аліна, доброго дня! Розкажіть, будь ласка, як же гості та учні дев'яносто першої планети вітають своїх найрідніших педагогів?
Доброго дня, студія! Так, насправді, День вчителя являється найулюбленішим святом наших учнів та гостей. І зараз ви самі в цьому переконаєтесь. Доброго дня! Скажіть, будь ласка, як ви відноситесь до святкування Дня вчителя?
Обожнюю це свято, вітаю своїх найкращих вчителів. О, вчителі, чи не стомились ви у юні душі сіяти зерно? Для того ви на світі і з'явились, щоб в учнях проросло воно. О, вчителі, і слів не порівняти, епітетів, метафор, порівнянь, щоб вдячності рядочки проказати за те, що віддаєте нам. І нині я за всіх скажу спасибі, рідні, за вашу місію святу.
Спасибі вам велике, ми перекажемо ваші привітання нашим учителям. Добрий день, можна вас відірвати на хвилинку? Скажіть, будь ласка, як ви відноситесь до святкування Дня вчителя?
Я дуже люблю всіх вчителів нашої школи, і це чудова нагода привітати своїх добрих, розумних і гарних вчителів. Ми любимо ваші цікаві уроки, хоч з нами буває багато мороки. Хай буде слово вчителя завжди святим і чистим на землі. Нехай до нього, як до правди, йдуть великі і малі. Хочу привітати вас з Днем вчителя, побажати всього-всього вам самого найкращого.
Спасибі вам велике. Ой, почекайте, будь ласка. Скажіть, будь ласка, як ви відноситесь до святкування Дня вчителя?
Спасибо вам за ваш бесценный труд, за то, что научили видеть цели. Старания ваши даром не пройдут. Вы столько лет нас искренне терпели. Мы хотим вам пожелать счастья, удачи, здоровья, и чтобы у вас всегда было все хорошо. С праздником! До свидания.
Спасибо. Добрий день. Скажіть, будь ласка, своє ставлення до свята День вчителя.
М, Праздник День учителя. Ну, как и все девочки школьного возраста, я тоже хотела стать учителем. Почему? Потому что учитель – это почетно. Потому что учитель – это друг, товарищ, родитель. Потому что учитель – это большая ответственность.
Потому что учитель – это человек с большим сердцем и крепким терпением. Хочу не только поздравить, но и поблагодарить всех учителей за огромный неоценимый вклад в воспитание наших детей. Хочу пожелать счастья, здоровья, больших достижений в профессиональной деятельности, уважения и достойной оплаты ихнего труда. Чтобы ученики всегда уважали, ценили и помнили. Будьте всегда счастливы.
Ну вот. Спасибо большое за такие пожелания. Тепер ви переконалися, що наші учні та батьки поважають і цінують цей день. Студія.
Так, дякую, Аліна. Я зрозуміла, наших вчителів в нашій школі дуже поважають, а я, в свою чергу, приєднуюсь до привітань і від імені всієї шкільної родини щиро вас вітаю. Щастя, здоров'я й успіхів вам бажаю. Дай вам Боже ще довго молодіти і не одну осінь ще з нами зустріти. Дякую вам за те, що тепло в серцях нам вкладаєте, любов до рідної землі, за те добро, якого нас навчаєте. Спасибі, дорогі учителі.